Вдома залишається одна картошечка сира. Закинула в чашечку, залила водою. Тільки я можу купити брендові найки і поїхати в ботинках. І тільки я можу в 4 ранку виносити сміття перед тим, як уїхати. Вас вітає Львівщина, написано.
Рубежах, тобто в міських мурах. Навіть такий термін, як град, це те, що в огорожі, тобто в оборонній стіні. Таун – це те, що, ну, тин, це те, що огорожа. Хто не знає, то що таун і тин – це, о чудо, спільнокореневі слова. Тобто це теж те, що в огорожі. Місто – це те, що захищено. Тобто, якщо якесь поселення не надто укріплене, це село. Ну, там трошки завжди, як завжди, все трошки складніше, але однією з вимог був захист поселеного пункту для того, щоб він називався містом. Для чого? Для того, щоб, якщо що, можна захистити людей довколишніх, зібрати з регіону. Ясно, що міста різного розміру можуть бути.
Бруківки десь 130 років. Кажуть, де закінчиться бруківка, закінчиться старинний Львів.
39-го року погибель Федоровича, а він радянські солдати розкопали,
Найдовше Львів був німецьким містом, 400 років, уявляєте?
походження, значить, ми залишили лише класове суспільство. Забудьте всякі дурниці, як там козаки приймали всяких селян, міщан і так далі. Це тільки під час Хмельниччини таке відбувалося. Треба було армію швидко розширити. У нас навіть було поняття покозачилися, покозачилися. А от якщо ти козаком не народився, то греби звідси, нефіг всякому холопству серед благородних, правильних пацанів тусуватися. Закордонних справ Речі Посполитої, він людина не аристократична. Як залишити свій слід в історії? Збудуй кілька веж у місті, ще дай на якісь там церкви і тому подібні речі. І от вежі вже 450 років, то тепер вона вежа Корняк. Ну, правда, єдина, яка залишилась, інші все-таки розібрали. То не води, там було метри висоти.
Також у Львові дуже багато німецьких слів, взагалі не подумала би.
До речі, знову ж таки, цей стереотип радянського часу, що православні українці, католики, поляки ніяк не вживалися Речі Посполитій.
Чула про Угорщину, чула про Польщу, яка має стосунок до Львова, але щоб Німеччина, їхні слова.
Якби це так було, це не стільки з походження поляків, скільки люди, які перейшли в польську культуру. І в більшості своїй, ну, давайте так, в дуже значимій частині це були якраз колишні львівські німці. Так от, багато різних складових. Я сказав, що вірмени. До речі, був час, коли вірмени третину населення міста складали. Ну, це там 13-й, початок 14 століття, але можете уявити, 30% населення. Ну, а що стосується юдеїв, Євреїв, то у Львові особлива ситуація. Справа в тому, що Львів єдине місто Європи, не світу, а якраз Європи, де було два єврейських квартали. То капець, який поганий. І немає значення, він німець, угорець, українець, поляк, чи литвин, чи литовець, Радзивіл, чи угорець Батори і так далі, чи швед Ваза. Має значення те, що ця людина є королем там, чи королевою. Ну, так само, як для Російської імперії, там, половина імператорів, ну не половина, але значна, що це всякі німці, ну там Катерина і же з ними. І ніякої проблеми не було, тому що це імператриця, вона дбає про свій народ, про свою державу. Так само і тут. Так от, Собеський – це півукраїнська, півпольська династія. До речі, резиденція Собеського 25 кілометрів на північ від Львова, місто Жовква. Потрійний Львів, Леополіс Триплекс. Перший потрійний Львів – це третина русини, ну, тобто українці, третина вірмени і третина різні німці. Увага! Що означає різні німці? Саме слово німець означає німий, тобто людина, яку ми не розуміємо. В смисловому плані найближче до слова варвар. Друге питання, що в їхньому понятті це наречие російського язика. Ну, тобто визнавати це українською мовою, ви що, це там, ну не то, що це. Це наречие, це так. На відстані насправді. Що ж відбувається? Коли йде перенесення, то увага! На вірменському кладовищі були могили, які мали 16 ярусів в глибину. Це ж сотні років все формувалося.
16 ярусів на вірменському кладовищі було.
Тут розширюватись нема. Тобто зразу правда, потім ви скажете, що 16-поверховий будинок, ярус – це 40-50 сантиметрів.
Це на вірменському, да?
Тобто 16 ярусів – це образно 8 метрів, плюс-мінус. Але це найбільше. Запам'ятайте ось цей магазин, вулиця Краківська.
13 століття Львів більше за Париж.
Для вас орієнтир буде оперний театр. Закінчити сьогодні.